Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Що відбувається на лінії зіткнення, коли чекати нових масованих ракетних ударів і, найголовніше, чи принесе 2023 рік довгоочікувану перемогу у війні? Ці питання сьогодні хвилюють чи не кожного українця. Контрнаступальні дії, обстріли українських міст, диверсії у Росії та на окупованих територіях. Про все це і ще більше військові та експерти розповіли під час прес-брифінгу.
2023 рік українці з його першого дня називають роком перемоги. Однак, попри загальну віру людей у ЗСУ та старання бійців на передовій, для досягнення мети ще потрібно докласти чимало зусиль, зазначають військові південного напрямку.
Це наш план дій. Ми маємо докласти зусиль для того, щоб рік став переможним. І це ще багато роботи попереду. По тих територіях, які наразі є тимчасово окупованими, видно, що роботи буде багато. І усвідомлення географії, правильно говорили тут, це свідчення того, що буде потрібні і різні форми і методи, підходи до реалізації цього плану дій.
Сьогодні проведення контрнаступальних дій ускладнює місцевість, кажуть військові. Це пов'язано з тим, що окупанти закріплюються у житлових районах тимчасово окупованих міст та селищ.
Географія той місцевості, яку нам треба вивільнити, особлива ще й тим, що там знаходяться наші люди під окупацією, що там знаходиться багато об'єктів інфраструктури, які, на відміну від ворога, ми нищити не можемо. Ми вже неодноразово акцентували увагу на тому, що уповільнений такий процес реалізації тих рішень і застосування того озброєння, в якому нас часто звинувачують, виправданий саме цим. Ми не нищимо інфраструктуру.
Динаміка масованих ракетних ударів ворога поки що залишається незрозумілою. Експерти у галузі ракетобудування та авіації роблять висновки, що у агресора майже закінчилось високоточне озброєння. Наприклад, вже досить давно не здійснювалось пусків сумнозвісних ракет типу «Іскандер».
Можна констатувати, що частота ракетних обстрілів сильно знизилась у порівнянні з першими місяцями повномасштабного нападу. Можна констатувати про те, що асортимент використовуваного озброєння також урізаний. Наприклад, крилатих іскандерів ми вже не бачимо так масово в дії взагалі, це дуже рідка стала зброя в використанні. І є неспростовні маркери того, що ракетна зброя у ворога в дефіциті. Це те, що Ворог починає використовувати неспецифічні системи для ударів по наземним цілям.
Військові експерти підкреслюють, що кількість ракет у Росії найближчим часом точно не зменшиться, адже заводів з їх виробництва у держави-терористки на сьогоднішній день вдосталь. Крім того, вистачає ракет і у Білорусі. Однак, якщо з кількістю проблем немає, то досить помітно погіршується якість цих ракет. З кожним місяцем Росія застосовує дедалі старіші зразки озброєння, зазначають експерти.
Российская Федерация может вернуться к тем советским временам, когда эти ракеты летели по ну, были такие инерционные системы наведения, они не дают большой точности, но они будут лететь, допустим, на объект и попадать в радиусе там 500 тысяч метров, не попадая в цель. Но они будут все равно наносить какое-то поражение, и они будут, ну, так скажем, ну, нервировать, что ли, нас, жителей Украины. Поэтому говорить о том, что ракет уменьшится у Российской Федерации, я не стал бы. Я бы сказал, что их качество будет уменьшено, количество вряд ли.
Українці вже з нетерпінням чекають на позитивні новини з фронту. Наталія Гуменюк зазначає, що контрнаступальні дії з боку Збройних сил України ведуться постійно.
Я нагадаю, що контрнаступальна операція – це, в принципі, і є вимотування сил ворога. Якщо ви просто навіть на пальцях порахуєте кількість бавовняних привітів, які за останній місяць передали в тилові позиції ворога, то зрозумієте, що він вже йде, контрнаступ вже йде. І знов буде так, як на Херсонщині. Так? Як іде, як вже закінчився? Вже закінчився контрнаступ, вже звільнене правобережжя, виявляється. Так і тут. Тобто проведення методичної роботи зі знищення запасів сил і резервів ворога – це вже є контрнаступ.
Курс на перемогу у 2023 році вже поставлений, зазначають військові. Українські захисники, волонтери та як ніколи об'єднані українці йдуть по заданому плану, щоб за цей рік повернути в країну мир.
Минулої доби війська РФ 63 рази обстріляли територію Херсонської області, постраждали п'ятеро мирних мешканців. Населені пункти регіону зазнали атак артилерії, РСЗВ, мінометів і танків.
Сам Херсон росіяни обстріляли 24 рази. Під ворожим вогнем опинилися житлові квартали міста, освітні установа, лікарня, приватні та багатоквартирні будинки, додали в обладміністрації. Крім того, російські загарбники атакували міський перинатальний центр. Потужною вибуховою хвилею вибило вікна у дитячому відділенні та пошкодило лікарські кабінети. За попередньою інформацією, працівники центру, породіллі та діти живі та не постраждали.
З дня деокупації Херсона минуло рівно 2 місяці. Сьогодні це фронтове місто. Місцеві жителі вже звикли до постійних звуків обстрілів та вибухів і намагаються по можливості повертатися до звичного ритму життя під українським прапором. Але зробити це в умовах регулярних атак та відключень світла непросто. Який наразі стан справ з комунікаціями, транспортом та правопорядком, дізнавалася кореспондентка «Граду».
Вкрай важкий стан наразі у звільненому Херсоні. Російські загарбники не припиняють свої обстріли ні на день. Після деокупації міста українськими військовими росіяни знищили тут більше 30 об'єктів інфраструктури, 48 освітніх закладів та понад 700 житлових будинків, повідомили військові адміністрації. Але незважаючи на постійну небезпеку, життя в Херсоні триває. І комунальники, попри нехватку людей та обладнання, щодня виходять на роботу.
Усі практично комунальні підприємства, які були в окупації, вони напівпорожні, напіврозвалені і абсолютно пусті щодо технічного обладнання, тому що окупанти вивезли все, що було в комунальних підприємствах, за рахунок чого ми б могли здійснювати і прибирання території, і розбір завалів, і перевезення людей нашими комфортними автобусами. Ну, тобто низку всього було вивезено окупаційною владою.
Наразі майже в усьому місті є світло, тепло і вода, окрім декількох районів, які постійно потрапляють під обстріл російських загарбників. Місцевим жителям доводиться набирати технічну воду з річки, а інколи навіть просто з калюжі.
Як ви пам'ятаєте, у нас не було ні води, не працювала каналізація, ні світла, ні тепла. Жахлива була ситуація після того, як ми були деокуповані. Тому комунальне підприємство під обстрілами працює, виїздить, налагоджує мережу, під'єднує потужні генератори. Ми плануємо забезпечити один раз на тиждень роботу дуже потужного дизель-генератора на острові, і це буде визначений час, наприклад, там з 10 до 12 години в такий-то день генератор буде потужно працювати, щоб забезпечити воду аж до 9-го поверха, щоб люди бодай один раз змогли на тиждень понабирати усі ємності, які тільки є.
Незважаючи на постійні обстріли, в Херсоні також продовжує свою роботу громадський транспорт.
Транспорт, який є, ми самотужки, працюють усі абсолютно маршрути, відновлено, відповідно графіку, навіть у точки в Антонівку їздять, у Садово їздять автобуси, незважаючи на обстріли. На острів їздять Я була на тому тижні, попала під цей обстріл, автобуси також їхали. Це була жахлива ситуація. Ми просто вивалися, машина підскочила, автобуси підскочили, ми не знали, в роздріб всі бігли від цього вибуху, це було жахіття. Звісно, водії налякані, але тим не менше все рівно продовжують під обстрілами виконувати свою роботу.
Період між тим, як російські загарбники залишили місто та наші військові його визволили, був одним із найскладніших для місцевих жителів. Херсонці розповідають, що в місті не було ніякого контролю, виросла кількість випадків мародерства, але наразі ситуація контрольована, повідомляє Галина Лугова.
Комунальне підприємство «Муніципальна варта», воно теж запущено з нуля, тому що в тісній співпраці з правоохоронними органами ми зможемо забезпечити наше населення від мародерських кроків, які зараз здійснюються. Тобто на підсилення поліції йдуть і наші працівники муніципальної варти. За підтримки їх також здійснюється охорона об'єктів пунктів незламності і пунктів видачі гуманітарної допомоги, що дуже важливо на сьогоднішній момент.
За словами Галини Лугової, відновлення комунальних підприємств продовжується, і вони й надалі підтримуватимуть життєдіяльність міста.
На Одещині викрили злочинну групу, яка допомагала чоловікам призовного віку переправлятися за кордон.
Двоє одеситів та мешканець Подільського району вишукували у месенджерах чоловіків призовного віку та пропонували за гроші переправити їх до Молдови. За свої послуги ділки брали від 1,5 до 4 тисяч доларів. Фігуранти підшукали трьох уклоністів із Одеської, Вінницької та Івано-Франківської областей. Кожного із них вони зустріли на привозі, відвезли до кордону з Молдовою та проконсультували про порядок обходу блокпостів та прикордонних нарядів. Там усіх затримали поліцейські та прикордонники. У зловмисників вилучили гроші та автомобілі, на яких спільники перевозили клієнтів. Фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі.
За добу на міських дорогах сталося кілька аварій за участю пішоходів. На Балківській під колеса легкового автомобіля потрапила жінка. На щастя, вона залишилася живою, постраждалу ушпиталили.
Ще одна аварія на Люстдорфській дорозі. Автомобіль «Фольксваген» збив пішохода. Водій з місця ДТП втік. Свідки аварії надали детальний опис машини. Патрульні того ж дня зупинили порушника на Миколаївській дорозі.
Усього за добу патрульні відпрацювали понад 600 викликів, перевірили 30 підозрілих громадян. До відділень поліції доставили 8 порушників комендантської години та зупинили 18 нетверезих водіїв.
В Одесу повернулося відключення світла і знову зросло використання генераторів. Як ми вже розповідали, на український паливний ринок, за спостереженнями трейдерів, блекаути не мали особливого впливу. Додатковий попит на нафтопродукти для генераторів склав близько 10% загального попиту. Це практично не позначилось на цінах і не призвело до дефіциту. Проте ситуація може змінитися після 5 лютого, коли Євросоюз запровадить санкції щодо російських нафтопродуктів. Чи зможе Україна після цього імпортувати бензин та дизель із Європи, прогнозом поділилися експерти.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії Україна була змушена перебудувати всі логістичні ланцюжки. Сьогодні імпорт будь-яких ресурсів, і, зокрема, палива, йде через західний кордон із Європи. Зміцнювати канали цих поставок зараз особливо важливо, підкреслює директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн, оскільки 5 лютого набудуть чинності санкції Євросоюзу щодо російських нафтопродуктів.
Это очень большие объемы. Европа сейчас активно замещает, ищет объемы, чтобы заместить российские ресурсы. Непростой это процесс. Речь идет о том, чтобы полностью изменить там географию этих поставок, и европейцы ищут топливо там по всем возможным направлениям.
Перехідний період лютого-березня, ймовірно, буде складним для Європи, каже наш співрозмовник.
Я не исключаю, что будет период определенной турбулентности, то есть пока еще как бы топливо российское исчезнет или его станет там намного меньше, а новые поставки еще не возобновятся. Хотя снова-таки надо учесть, что европейцы имеют хороший запас топлива, у них работает система стратегических запасов, она рассчитана на 90 дней импорта. Соответственно, я уверен, что они смогут это пройти.
За словами експерта, деяка нестабільність може призвести до коливань цін на пальне на світовому ринку.
Ценовые колебания абсолютно не исключены из-за того, что будет какой-то ресурсный голод небольшой. Но это все нужно пройти, это все временно. То есть это не будет постоянно. Мы это уже видели на примере того, как Европа заместила потоки природного газа. И то, что там россияне всем рассказывали многие годы, что это невозможно, что без российского газа там все остановится, все замерзнут. Мы видим, что Европа буквально за 7 месяцев эту задачу решила, продолжает укреплять газовую инфраструктуру. С нефтепродуктами это будет намного проще.
Зміну цін на світовому ринку помітять й українці, адже це основний чинник формування вартості палива всередині країни, пояснює Сергій Куюн. Але є й інші фактори, що впливають на ціни.
Было сообщение, что якобы Минфин рассматривает на 2023 год перспективу повышения акцизных сборов на бензин, на сжиженный газ.
Безусловно, это повлияет на цену. Также курс валют. Поскольку товар импортные нефтепродукты, соответственно, чем дороже валюта, тем в гривне цена будет выше на топливо.
Однак, що б не відбувалося з цінами, паливо в Україні буде, впевнений фахівець.
Очень успешно сработал рынок в декабре, очень большая была динамика поставок, бензина было поставлено, по-моему, на 70% больше, чем в ноябре, на дизтопливо, по-моему, на 30% больше. То есть мы хорошо себя сейчас чувствуем, но это не должно нас расслаблять, это не должно нас успокаивать.
Українські трейдери продовжують працювати над зміцненням каналів постачання та створенням в Україні достатніх запасів різних видів палива, підсумував експерт.
Січень – час суцільних свят для українців. Вже минули Новий рік та Різдво, попереду День Святого Василя та Водохреще. І космос теж хоче поділитись з людьми святковим настроєм. Днями у нічному небі можна буде спостерігати хвіст нової комети, розповідає голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов. Вона буде дуже яскравою та підійде максимально близько до Землі.
Січневі свята тривають. 13 січня багато українців за традицією планують відзначати Старий Новий рік. До свята космос теж вирішив здивувати землян та подарувати гарне видовище на небі, каже одеський астроном Михайло Рябов.
12 числа комета, которая была открыта не человеком, а специальным вот такими системой автоматического обнаружения, ЗТЕ называется она, система, она увидела эту комету давно уже, еще в 22 году. Вот она была слабенькая, сейчас она приближается, 12 числа она приблизится к Солнцу, на такое же расстояние, как находится Земля. А в 1 февраля она уже будет вблизи Земли на очень близком расстоянии сравнительно.
Вже сьогодні можна спостерігати гарний хвіст комети і так звану голову зеленого кольору, зазначає вчений. Достатньо підняти очі та подивитися на нічне небо.
В общем, такое очень красивое, буквально произведение природы, бы я сказал. Вот. Она будет видна и к концу января на нашем северном небе вблизи полярной звезды. Вблизи Марса будет видна 10 февраля. Вот кому повезет, в принципе, она будет достаточно яркая, может даже невооруженным глазом или простым биноклем, можно будет комету заметить.
12 січня особливо не лише прольотом комети. Цього дня понад 100 років тому народилася людина, яка проклала дорогу до космосу – український вчений Сергій Корольов. Людина зі складною долею. Він зробив неоціненний внесок у розвиток космонавтики. Йому навіть хотіли присудити Нобелівську премію. Наше місто зіграло велику роль у житті вченого. Саме в Одесі Корольов почав захоплюватися космосом, а через багато років писав мамі листи і називав Одесу улюбленим містом.
Королёв смотрел далеко вперед. Он думал о программах освоения Луны, освоения Марса. И не только думал, а кое-какие задачи и воплощал. Поэтому Королёв и Одесса – это очень интересная большая тема.
Но у нас есть книга, подаренная дочерью Королева Натальей, в нашем уже планетарии. И надо сказать, что вот когда читаешь страницы этой книги, вот Королев говорил, жить надо с увлечением.
Ідеї, які Корольов розвивав ще минулого століття, актуальні досі. Багато вчених втілюють їх зараз.
Например, Международная космическая станция. Ведь Королев считал, что летать одиночные ракета, космонавтов – это не, скажем так, перспективно. Нужно создавать космический дом на орбите. И вот первые космические станции, это были идеи Королева, были воплощены. Сейчас Международная космическая станция летает. И все, что связано с жизнью на этой станции, это достижение наших отечественных ученых.
Сергій Корольов, як ніхто, знав, скільки дивовижних таємниць ховає в собі Всесвіт. Доторкнутися до них сьогодні може кожен. Достатньо підняти погляд у небо і, наприклад, знайти хвіст комети, яка рухається до Сонця.
Поліцейські у воєнний час продовжують оберігати спокій мешканців Одеського регіону і допомагають не лише людям. У патрульній поліції поділилися історією лебедя, який заплутався у сітці. Його врятували правоохоронці.
Під час обстеження річки Турунчук патрульні берегової поліції помітили лебедя, який безпорадно борсався у воді. Правоохоронці човном дісталися до знесиленого пернатого та звільнили його з пастки. Як з'ясувалося, лебідь заплутався у сітці. Птаха обстежили, він не постраждав. Лебедя відпустили на волю.
Російська агресія зруйнувала життя мільйонів мешканців України. Від військових дій постраждали не лише люди, а й природа. Два десятки заповідників та національних парків перебувають під окупацією. Кількість загиблих тварин та птахів не піддається підрахункам. Одним із найболючіших ударів для півдня країни стала масова загибель чорноморських дельфінів. Сьогодні ці тварини демонструють нетипову поведінку, повідомляють фахівці. Взимку вони зазвичай мігрували в тепліші води, проте цього року мешканці Одеського регіону продовжують спостерігати дельфінів у затоці. Чому так відбувається, розповів біолог Іван Русєв.
Популяція чорноморських дельфінів продовжує страждати через військову агресію Росії, повідомляють фахівці. Незважаючи на те, що активні бойові дії в морі не ведуться з літа, негативний вплив на екосистему зберігається досі. Саме в цьому причина нинішньої нетипової поведінки морських тварин, вважає біолог Іван Русєв.
Дельфіни Чорного моря, вони зазвичай в цю пору року зимою, вони зимують біля берегів Криму, Грузії, Туреччини. І дуже-дуже рідко, тільки в найбільш теплі роки вони зупиняються в північно-західній частині Чорного моря. Але в цьому році ми їх бачимо, бачать місцеві мешканці, які живуть навколо узбережжя. І це ознака того, що дельфіни, а особливо вони поодинокі, вони не зграями зараз знаходяться, ознака того, що вони контужені. Це моя думка як фахівця.
Навесні та влітку повідомлення про загибель чорноморських дельфінів з'являлися регулярно.
Зоологи пояснювали, на тварин впливають сонари російських підводних човнів. Через них дельфіни втрачали орієнтацію, не могли полювати і вмирали від голоду чи інфекцій. Деякі постраждалі дельфіни не оговталися досі, каже фахівець.
Такі дельфіни, які не можуть орієнтуватися в просторі, вони відстають від зграї, вони самотні, тому що їх зграї були розбиті в період активної фази війни. І тому вони крутяться тут, вони шукають собі їжу, а їжі дуже мало в нашій частині зараз. В основному вся риба теж на глибині.
Є шанс, що контужені дельфіни завдяки закладеним природою інстинктам все-таки зможуть знайти їжу і вижити, вважає експерт. Але за допомогою людей їм буде набагато простіше це зробити.
І ми пропонуємо створити великий резерват морський, щоб дельфіни там могли спокійно жити і після війни.
Сьогодні біля одеських берегів не відбуваються активні воєнні дії. Якщо так і продовжуватиметься до весни, поранені тварини зможуть одужати, каже Іван Русєв. Але щоб повернути втрачене, а це тисячі загиблих через війну дельфінів, знадобиться ще багато років.
Застосовують калібри, але вони дуже далеко. Сонари, які вони використовували на період активної фази війни, вони впливали на дельфінів. Зараз не так впливають, тому вони контужені, але є шанс, що вони реабілітують себе і виживуть, і потім ну, з граями будуть дельфінами разом знову навесні у нас на нашій території.
Нагадаємо, у вересні прокуратура Одеської області кваліфікувала масову загибель чорноморських дельфінів через агресію РФ як екоцид і відкрила кримінальне провадження за фактом масового знищення об'єктів тваринного світу.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.